Пс, Міша!
А, блін, я знову в цій тюрмі. Хто це?
Може, я твоє спасіння. А може ні. Коротше, полізай в вентиляцію, якщо хочеш на вихід, якщо не хочеш, то то щось тут.
Що це за голос? Ладно, послухаюсь його.
Лізь просто в вентиляцію, нема часу.
Хорошо. О, вот ти де. А ти хто?
Привіт, погнали! Нема часу, погнали, може потім тобі розкажу.
А, так тут вихід є.
Да, погнали. Все, я думаю.
Здорово. А ти хто?
Привіт, короче. Ти потім, може, все розкажу. Погнали, лучше, до... погнали, лучше я тебе проведу. На всякий пожарний.
Погнали.
Погнали.
А ти де живеш?
Ех, може, потім покажу. Якщо час прийде.
Окей. Да, це наш дім.
А, не проти помінятися номерами?
Та, давай поміняємося.
Давай.
Якщо що, дзвони.
Угу.
Кстати, спасибо, що поміг.
Та нема за що.
Я надіюсь, батя не буде кричати.
О, явився. Мені подзвонили з поліції і сказали, що ти зробив. Я, не, я тебе не можу більше називати своїм сином.
Ну, бать, ну пробач. Я більше так не буду робити.
Я не маю сили жити з тобою під одним дахом. Вали звідси.
Ну, пробач.
Нет.
М, Блін. Ну, ладно. Кстати, мені же ж давав номер. Мені же ж давав номер той, хто мене спас. Е... Фух, нарешті прийшов. О, вот його хата. Да? Да, це його хата. Надіюся, що він є дома. Позвонимо йому в двері.
Да. О.
О, привіт, друг.
Привіт.
Коротше, ситуація така, мене батя з дому вигнав, а мені більше немає де жити. Може, в тебе є якась хата на приміті?
Ну да, є одна, там ніхто не живе. Міг, поки тато на роботі, можна на його тачці поїхати туди. Тимчасово можеш там пожити, ну, не знаю наскільки.
О, погнали, реально.
Погнали. Але треба побистріше.
Давай. А твій батя надовго на роботу поїхав?
Ну, да. Я там тобі ще встигну все показати.
О, класно. Мені якраз немає де жити зараз.
М, Ну, прикольно.
Кстати, а як тебе звуть?
М, Ну, я думаю, час вже прийшов.
Угу.
Ну, мене звати Саня. Або можеш просто з- скорочено Саня.
Окей.
Сани, не знаю. Як хочеш сказати.
Мене Міша звуть.
О, прикольно. Буду знати.
Оця хата?
Да.
Кстати, ти в нашій школі вчишся?
Е, ну, буду перший раз йти.
О, поздравляю, давай разом підемо в школу.
Ну, давай.
Оця во хата?
Да.
О, класно. Вау, тут прям золотий краник.
Угу.
Ладно, ти їдь, щоб батя не спалив твою тачку, а я тут все обдивлюся.
Ладно. Удачі.
Ладно, пока.
Пока.
О, може, ти в мене на ночовку лишишся, мені якраз нема з ким пограти.
Потім тато спитаюся.
Та ж тебе тато на роботі.
Так, а якщо він спалить, то що, по-перше, машини нема, та ще й по-друге, оцього. Та ще й мене нема. А, ладно, давай, поки його там нема, я піду до тебе з ночовкою.
О, клас. Може, завтра якраз рано я тобі покажу нашу школу.
О, ну, буде прикольно.
Тут, короче, ну ти сам, походу, знаєш, це ж твоя хата на приміті.
Ну да, я знаю.
О, це що за підвал? А, це гараж. Прикольний гараж. Я навіть не знав, що він тут такий є. Так. Ого, тут кухня. О, так тут ще є балкончик, нічого собі. Чи це не балкон? А, так це балкончик. Круто. Ладно, погнали поспимо.
Погнали.
Давай. Давай поспимо. Завтра, може, в школу підемо.
Угу.
А, так. Сань, вставай, нам в школу пора.
Я так не хочу, ладно.
Ну, все одно, це твої, це твій перший день. Я би теж хотів тільки перший день в неї піти. У мене вже там стільки проблем.
М, Та я понял.
Погнали по-бистрому перекусимо і підемо в школу.
Да. Давай, а чо їсти тут будемо?
Ну, що знайдемо? Наприклад, піцу. Ну, поп'ємо молока.
О, моя любима.
Тут, в принципі, більше нічого такого і немає поїсти. Кстати, а ти взагалі з нашого міста чи ти приїхав?
Е, Ну, по логіці я родився не тут, но сюди переїхав. Там було дуже скучно, того я перший день сюди приїхав. І до школи йду.
Mm.
Класно. А ти прикинь, у мене теж був кент в школі. Ми з ним через таке пекло пройшли, а він зліняв зі школи чи після того випадку з тюрмою.
Та да, там лише всі почти, там почти всі газети про тебе.
Ну да, ну да. Ладно, погнали, можна вже і в школу. У мене, кстати, батя велик подарив на, за те, що я хорошо, за те, що я дванадцятку получив з контри.
Ладно. Ого. За одну дванадцятку двойний велосипед?
Двойний.
Ого.
Ну да. Давай, сідай.
Нормально.
Я тобі заодно.
Але за яку там оціночку він тобі все-таки не поставив, він тебе все-таки вигнав. Ну,
Ну, це не за оціночку, там були свої косяки.
ну, я не знаю. Там просто казали, що ти сів чи, чи щось, а там далі мені було не.
Ну, коротше, м, ну, мене батя вигнав через те, що м, я прогуляв уроки, получив три двойки за один день, ну і одну дванадцятку.
Коротше, ладно.
Я йому спочатку про дванадцятку розказав, він мені подарив велосипед, а потім розказав про двойки, і його ще й в школу визвали через те, що я. Ну, ти сам поняв. Прогуляв хімію.
І за один прогул виганяти і за три двойки? Я щось не розумію.
Ну, то його ще в школу визивали.
А, та ти ж вроді би добре вчився.
Ну, так сталося, получилося. Ладно, ми вже під'їхали.
Давай.
Давай я тобі розкажу про трохи про нашу школу. От тут кабінет математики.
Угу. Ой, ой, ой.
Тут щось один написано. Походу, перший клас тут навчався в минулому році. О, так давай ми все-таки е, візьми собі шкафчик.
М, Давай це.
Ти маєш зареєстр... Ти маєш дані свої вставити в цю школу.
Ах, бля.
Давай, будемо по сусідству. Тільки закрий його, бо може наш задіра главний.
Угу.
Він мене, кстати, побив один раз і гроші в мене забрав.
О, а як його хоча б звати то?
Та я не помню, вроде бы Артем. Ладно, погнали на перший урок.
А...
Слухай, братан, якщо я тебе ще так можу називати.
М,
Погнали, я знаю там, де є. Я знаю, у нас перший урок музика.
Музика?
Да, погнали.
Мгм. Я люблю музику.
Та я теж. Добрий день. Оце наш новий, новий, новий ученик.
Добрий день. Да.
Вас е, директор хотів бачити.
В смислі нас? Може його? Я лише тут перший день.
Ну, пішли, братан, може, все-таки нам.
Ех, Може, може щось прокате. Прокате.
Може, прокатить. А вон кабінет директора. Все, Саньок, погнали, тут кабінет директора.
Ах, добрий день.
Добрий день, ви нас хотіли бачити?
Да, я вас хотів бачити. Річ в тому, що ви прогуляли урок хімії, а так як я бачу, що ви друзі, ви будете Відпрацьовувати разом.
В смысле разом? Я лише перший раз в школі. Можна мені, будь ласка, якусь похвалу, будь ласка?
Ну ви ж друзі.
Ну ти що?
Кстати, у вас є його папка з ділом? Ну, типу, чи він вже, чи йому треба вже заносити своє діло, щоб, щоб вчитися в цій школі, чи не треба?
Е, зараз подивлюсь.
Подивіться.
Зараз подивлюся. Е, да, він ще не зробив.
А, то. Саньок, а ти що там сховався? Іди давай йому, іди давай йому.
Я не хочу. Чо? Я не знаю тут нічого.
Ладно, так а що за роботи?
Да, кстати.
Роботи? Так сказать, типа уборщика.
В смысле я, я до такого так не буду.
В смысле, ми вообще-то не уборщики.
Да. А у вас що, боксиків нема тут?
Нет.
А хто тоді все у вас прибирає?
Походу, вчителя.
Ті, хто не слухаються. Ті, хто не слухаються.
І ви нам рішили, ви нас викликали, щоб сказати, просто нам сказати про те, що ми уборщики, та ми вчителі.
Які вчителі не вчить?
Які ви вчителі?
Да.
Ну, вчителі вулиці.
Чи...
Ну, сьогодні ми ви так поработаєте.
Блін.
Пс, Міша, може просто звалимо?
То як?
До побачення. Погнали.
Е!
А, валим, Саньок.
Куди?
Куда ви?
А, директор переслідує нас.
Куда?
Фух, добре, що директор нас. Оп, а ви хто?
Е.
О, а чого не на уроках?
Та нас директор був.
Хоча це мені складе тільки на руку. Поїхали за мною краще.
Куда?
Е, на що?
Просто поїхали.
Ну давай, Саньок.
Міша, тобі не кажеться, що якесь подозрительно?
Давай.
Ну, все равно лучше звалити з уроків, чим не поїхати з ним.
Так ми, може, погадимо. З тобою спорити безполезно.
Погнали. Ну да.
Давай.
Так воно і є. А куди ми їдемо вообще?
В банк.
М.
Нахера нам в банк?
А на що нам в банк?
А мені треба ваша допомога.
Ммм, звучить інтересно.
М, ну да, щось вже інтересно.
А хоча б нічого кримінального?
Ні, нічого кримінального.
А то, а то якось вже ми були в, в одному кримінальному ділі.
Нічого кримінального. Ні, немає нічого кримінального.
Ну, верніше, я був.
А, а я що, по-твоєму, не був? Думаєш, що я просто так сидів в тюрмі?
А, ну ладно, погнали тоді.
Пішли за мною.
Куда?
Ну, погнали в басейн. Хе, прикольні у нас, звісно, уроки. Е, зачекайте, ми не просто не можемо за вами встигати. Ого, це що за тунель?
Секретний тунель.
А нахера нам, ми ж могли просто в банк зайти.
Ого. Ладно, погнали.
Та куди я ще йду? Я нічого не бачу. Е, що це таке?
Де твій, де там твій дружок?
Та він йде. Саньок, бистріше, то він нам ще.
О, о.
Наконець-то.
А ч- нахера нам сюди? Об'ясніть мені, будь ласка. Ви лише мали...
А чого ви нас сюди привели?
Да.
Ви маєте мені допомогти в одному ділі.
В якому?
Та яке діло вже кажи? Натягни кота за одне місце.
Ограбити банк.
Навіщо це вам?
В смислі?
Ну, просто. Давай.
А так а чого ми?
Да.
Давайте ви, ми вас просто прикриємо перед е, всіма.
Тому, тому що ви якраз біжали з уроків і якраз наштовхнулись на мене.
Наштовхнулись не на вас, а на неприємність. Ну ладно. <clears throat> Ви нічого не чули. Так а нащо нам банк грабувати? Ну, ну. А за що нам за це буде? Ви нам дасте хоч трошки грошей?
Потім все побачите, потім все побачите.
Окей. Ну тоді дайте бомбу, я зроблю всі ділішки і. Якщо що, ви нас потім не кидайте, так як мій Кен зробив.
Окей.
Міша, а можна одне питання?
На.
Яке?
А нахер... Який ще ж це кент? Я не поняв качество, що тебе киданув.
М, Ну, я того історія. А тепер просто забираємо денежки.
Валимо!
Валим, Саньок, я з тобою поділюся швидше, а то нас зараз менти спалять і ще всю баті розкажуть. Мене.
Ти, ти, тебе вже батя не дуже долюбляє.
Ну да, согласен, мене вообще батя вже вигнав з дому. Ну, класно. Що коби менти не приїхали туди.
Беру.
А ви вообще хто? Я... Ми так і не знали вашого імені.
Да. Ограбили банк, а ми...
Потім все узнаєте. Потім все дізнаєте.
Коли це потім буде? Міша.
Ну, окей. Що? Тобі, кстати, не кажеться, що це подозрительно?
Ти це лише подозрительно. А...
Саньок, план Б. Валим!
Куда?
Міша, ти йому хоча б деньги не віддав?
Ай, ладно.
Ні, я йому не віддав деньги, він сам все брав. Він сам все взяв.
Ах, він дрань така, навіть з нами не поділився.
Та я з тобою поділюсь, я забрав гроші. Хоча я не знаю на що.
Міша, нахера ми знову до школи біжимо?
То у нас же ще є уроки.
Ех, ладно, не хочеться ще бігти.
Надо цю, надо цю, цю сумочку кудись сховати.
Давай в шкафчик.
Погнали.
Та й, бо хто там ще буде думати, то що у школьника може бути в шкафчику деньги нах.
Ну да, согласен.
Ну що?
Ладно, погнали, у нас там далі математика вроді була.
О, я тут понял, що ти там казав. Ага, ну ти там, мені кажеться, імба десь.
Угу, давай тут будемо сидіти.
О!
Кстати, ти сидиш прямо тут, прямо як мій кент, який передав мене, який передав мене.
Ну, я гадав. Ой.
Ладно, давай вже розкажу тобі ту історію, чого мене кент передав.
О, ну давай, давай. Давай.
Ми, коротше, з ним поїхали в розвлікуху, тусовочку. Потім, потім приїхав мент і нас посадив в машину.
Угу.
Верніше мене. Кент зліняв. І потім я взнаю від своїх друзів в школі. Хоча вони вже мені не друзі. Ну, бо там свої приколи. То, що він пішов зі школи. І він взагалі переїхав в друге місто з батьками.
Через одну тусовочку?
Віддать, да. І я в мене вообще до сих пор виникає питання, чого він взагалі втік. І чого він мене сюди привів? Може, в нього були свої приколи?
Отут я вже тобі не можу.
О, диви, диви, ботан йде. Саньок, а тебе вообще не напрягає ця тема, то що в нас він... О, ботан, а дай нам Д З списати.
А,
Відстаньте, я все вчителю розкажу.
Ля ти ж жадіна, навіть не, навіть не хочеш ДЗшкою поділитися.
Міша, може його на місце поставимо?
Давай. Раз ти не хочеш бра... давати нам списувати Д З, то ми самі в тебе його візьмемо.
Ну чого?
Давай, Саньок, приступаємо.
Я тут нашу хиту посидів.
Фігачим його. Ботан, Д З давай, иначе ми не зупинимося.
Міша, давай ще рупі поки.
Все, а з нього хватить, він вже впадав.
Я нічого вам не дам.
Міша, ти його, звичайно, не того, не кокоса.
Ну, я не знаю, надійся, ні.
Я все вчителю розкажу.
А чим це все?
І що він нам зробить?
Двойку поставив.
І що?
І що?
Нам, нам, та в нас на, там на ті двойки нам плювати.
Давай я ще його тут чуть доб'ю.
Давай, добивний.
Нет.
Домашку дай. Якщо даш домашку, ну, можливо, станеш нашим третім другом.
Нет.
Шухер, вчителька! Братан, вчитель де? На місце бігом погнали. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Санюк, треба вставати, коли вчитель приходить. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так, діти, в нас сьогодні нова тема множення. Так що слухайте уважно.
Угу, угу, угу.
Добре, добре, кажіть.
Добре.
Слухай, Саньок, а ти можеш трохи розігнати про того тіпа, який, ну, який був?
Я що знаю? Я навіть його ім'я толком не знаю. Я...
То я теж, він щось нам вдрав за мораль, але я так і нічого не поняв.
Він ще сказав, що ми може ще побачити.
О, слухай! Ідея.
Яка?
У мене одна ідейка появилася.
Зараз все побачу. Ой, мене так живіт болить. Можна вийти, будь ласка. Ай, я пішов. А.
Я тобі не... Ай, ладно.
Саньок, давай ти теж виходь.
Ой-ой-ой, як живіт скрутило!
Та ж, та що ж вам постійно живіт болить?
Ой, ой, бляха, ой-ой-ой.
Що ж вас завжди живіт болить?
Погнав, Саньок.
Работа погнали.
Темка одна є.
А на що нам ще в туалет надо було?
Та тут, щоб точно ніхто не зайшов.
Давай. А що ти? Короче, кажи.
Та я надіюсь, ніхто не зайде. Коротше, Саньок, така тема. То, що він працює десь в школі. І ми ж казали, ми, він же ж нам казав, а чого ви не на уроках? Значить, це, походу, може, охранник. Але нашому охраннику, може, зарплати не хватає. У мене, коротше, є одна темка.
Віка.
Давай, коли настане перерва, то тоді ми, то тоді ми зганяємо в банк. Ну, знайдемо, типу, може, щось. Або давай пошукаємо по школі його.
Ну, по школі зараз школа, я сказати, що як ти казав, тут я якесь заділа.
Ну да, ну да, задіра є.
Ну, не знаю. Ми ж тоді його на уроці лише знайшли, може він тільки на уроках ходить.
А на перервах що? В телефончику? Тікток я листаю, по-твоєму? Ну ладно, погнали.
Так, ну.
На математику, а то ще вчитель щось спалить.
А, кстати, ти не замітив, де ботанився?
Та да, він, походу, пішов додому мамі жалуватися.
Ой, надіюся, що це нам блоку не
А наконець-то.
О, добрий день. Ми прийшли.
Добрий день знову. Роз...
Що ми навіть цього не знаємо?
Добре, рішіть ось цей приклад.
Ой-ой-ой.
Знаєш.
Я не знаю.
Так, це нова тема, він вже нам щось таке задає.
Так ви ж самі сказали, що в нас нова тема.
А тут вже я щось не погнав.
А тут у вас ще приклади. Чи ви це розказали, коли нас не було?
Чи ви що, предан це все розказували? Нічого, розкажіть ще, ми тут нічого не поймемо.
Поки ви сиділи в туалеті, я вже вспів все розказати.
Кому? Фактом? Ну серйозно.
Ладно, я хоч, може, щось трохи почитаю.
Вот. Бери приклад з нього, а не просто сиди бездійствуй.
Алло, алло. Е, можна вийти, можна вийти, мені мама дзвонить.
Ну добре, виходь, виходь.
Добре, дякую.
О, друге діло.
Да, я роблю дуже добре діло.
Саньок,
Телефон.
Що?
підтягуйся до мене.
Телефон дай.
Та що я, блін, не читаю?
Я бачив, що... Я бачив...
Нема в мене тут нічого.
Я бачив, що, що в тебе є телефон.
Нема в мене тут. Нічого в мене тут нема.
Щоденник.
Фух, я надіюсь, хоч це поможе Санька ви сюди вицепити мені.
Що нахрен?
Валим.
Так. Що це за звук?
Я не знаю, йдіть перевірте.
Що це за звук? Там такий. Хм.
Увага, діти! Пожежна тривога! Пожежна тривога! Всі на вихід! Всі на вихід! Всі на вихід! Повторююся. Це для вашої безпеки. Всі на вихід.
Міша.
Всі виходимо з школи.
Саньок, наконец-то я тебе знайшов.
Бистро!
Слухайте, я таке знав.
Що?
Що, що?
Я знаю, хто цим всім займається.
Що? Що?
Хто?
Хто?
Хто, хто? Я поки забув.
Подозрительно.
Що, нема тут нічого подозрительного.
Все нормально, все отлично, ідеально все.
Ну добре, ну добре.
Коротше, там може ви підете вже. По всіх ділах.
А все, вже... Вже директор сказав, то, що вже можна вертатися. Ми поки зганяємо з Саньочком до директора, він нас кликав якраз після цього, а ви йдіть на урок,
Да, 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 да.
Ну добре, ну добре, ну
продовжуйте. Ходи, Саньок.
Пішу, пішу.
добре.
Я що думаю за деревом сховав?
Погнали. Та я теж. А де директор?
Та хрен його знає, я заходжу, думаю, то що сказати йому, що вам, ви- що вам, що ви таке.
Саньок, я зарофлив з тобою, я просто хотів звалитися звідси.
Та я понял, що, що, що то не так, то що.
О, дзвіночок! Дзвінок, дзвінок, перерва, ура!
Ура, ура.
Хм.
Так, е, я так поняв, урок закінчено. Нас просто директор хотів по тих ділах, чи ми знаємо щось хоча б про цей вибух, чи що.
Да, закінчено.
А що? А, кстати, мені є одне питання, що зразу до нас?
Так. Я знаю, що вас кликав директор,
Да.
Ну да, ну да.
але все ж таки. Рішіть цей приклад.
Так уже перерв.
Та вже перерва, ви не маєте права нас затримати на перерві.
Ну, добре.
Все, ми погнали. Коротше, Саньок, в мене є одна ідейка.
Давай вже свої ідеї туди.
Коротше, зараз у нас фізра, а так як в нас зараз фізра... Ладно, зараз гляну. Сумки з грошима нема, Саньок.
В смислі нема.
Прямому.
А де вони? Де деньги?
Може, це той забрав? Кстати, може це іменно той, може це іменно той, е, той, хто нас вицепив в банку грабити. Ш- е, підіб... Підірвав бомбу.
Так це не ти підірвав?
Та ні, це не я.
Я думаю, то що ти вирішив мене спасти.
<laughs> Ладно, шучу, це я.
Кука.
Я просто вирішив просто винюхати, що таке, може тут сумочку взяти і піти розбиратися.
Та як тебе з сумкою буду забирати? Я б зразу би копи би повезли другий раз.
Ну да, согласен.
Так би я би там тебе вже спасти би не міг. Ну, ну.
Саньок, Міша, підійдіть сюди.
А? Це, походу, вчитель математики.
Що?
Що треба?
А чо? Я не буду ті примери зразу рішати.
Мені,
Я зразу кажу, ви нам ще не пояснили матеріал.
Да.
Кажіть.
е, мені тут Ботан, ну, наш Ванюша, розказав, що ви до нього лізли.
Раніше, раніше.
Ванюша ще би мамі пішов поз- поплакав.
Так що ваших батьків завтра чекаю в школі. І до директора.
Саньочек, блін.